Вітаю всіх, хто любить малювати. І це відео буде сьогодні про те, як малювати золото, як малювати вироби з золота, як передати колір золота. Ну, я обрав таке, знаєте, популярне дуже при малюванні пейзажів особливо, це, це ну, знаєте, ото купол церкви. Тобто дуже часто я бачу, як, на, як малюють на храмах золоті купола і передають золото методом того, що ну так просто намалюють жовтим кольором або охрою, да? Максимум ще зроблять блік і думають, що воно блистить, ну, що воно якби золото. І дуже часто ці купола, вони, вони виглядають не як золото, а таке враження, що вони глиняні якісь, там з глини якоїсь. Да? Як передати золото? Це відео буде про, значить, про це, да? Як, як зробити, щоб воно виглядало, блищало, наближено до цього дуже такого е, благородного, да, і дорогого металу. Перед тим, як ми будемо зараз малювати практично, я вам раджу все-таки, е, ну, може ви іще над цим не замислювалися, може ви, у вас такої нагоди іще не було малювати золоті вироби якісь. Але от, наприклад, якщо у вас десь є якийсь золотий вироб, подивіться на нього дуже уважно, і ви побачите, що на цьому, на цьому виробі, на, на, на золоті, є дуже багато рефлексів. Тобто цей метал, він, так, його називають жовтим, він дійсно жовтий метал, да, але він не просто жовтий. Тобто він має певну якусь е, таку особливість, що він відблискує, да, він так мерехтить, в ньому дуже багато рефлексів, е, він блікує, тобто і, і на ньому відбивається все те, що є навколо. Ну, в принципі, як і на будь-якому металі. Але де береться цей жовтий? Цей жовтий, він, він береться там, де наше золото знаходиться, скажімо, от, знаєте, коли рефлексує золото на золото, коли золото відбивається на, в самому золоті, да? І той, те, те жовте, воно там починає дуже активно грати. І якщо так ви дуже уважно подивитесь на золотий виріб, ви, ви побачите, що того жовтого, ну, може, відсотків його двадцять е, на, на всьому виробі. На, на все інше це якісь інші кольори. І подивіться навколо цього виробу, що навколо виробу, і поєднайте ці кольори з тим, що навколо виробу. Тобто ви, ви побачите, що, від, що відбивається на цьому золоті навколо. Тобто, наприклад, якщо у вас червоний якийсь ковдра, чи там червона якась там тканина, да, і золотий виріб лежить на червоній тканині, то, у ньому, то на ньому будуть ці червоні, такі оранжеві, чи якісь такі рожеві будуть рефлекси. Якщо синє, то синє і так далі. Ну от зараз ми будемо з вами малювати, вчитися малювати купол, так, з золотом.
І ви побачите, як це діє, як це працює. Ну, зараз буде практична частина, де мене вже видно не буде, а буде видно нашу роботу. І так, ось у нас малюночок, я його заздалегідь зробив. Це буде наш купол майбутній, тепер ми будемо малювати його фарбами. Будемо живописно передавати ефект золота. Будемо працювати гуашевими фарбами. В принципі, схоже за своєю методикою можна так само робити акриловими фарбами, там, олійними фарбами, акварельними там інша, інша методика. Тому те, що я буду робити зараз, ви аквареллю навряд чи це зробите. І так, дивіться, я спочатку, до речі, цей спосіб, що я зараз буду робити, до речі, дуже його зручно робити олійними фарбами чи акриловими фарбами. Є такий, таке поняття, як підмальовок. Я зараз роблю підмальовок і роблю це охрою. От, до речі, на цьому етапі багато хто і, і завершує роботу над, над золотом. Думає, що це, ну, охра — це наближена до золоту фарба, і думає, що це я охрою зафарбував, і все. Ну, максимум там іще бліки там якісь поставлять, і думають, що золотий купол на церкві вже готовий. А, ось. Але потім самі ж люди ці кажуть, що їм щось не подобається, що золото не блищить, чому воно не блищить, розкажіть і так далі. От я зараз буду вам намагатися цю тему прояснити, щоб ви, коли будете е, малювати колись золото, чи церкву, там, чи, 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 чи інші якісь золоті об'єкти, щоб ви знали, як необхідно живописно вирішувати ці моменти, щоб передати все ж таки золото, що це вироб золота. І так ось я зробив це підмальовок, бачите? А тепер мені необхідно подумати. Перед тим, як я буду малювати далі, мені необхідно подумати. Наприклад, ми будемо так, я зараз небо не буду малювати, я буду так мислити, що уявіть собі, що тут навколо купола у нас небо, і воно таке, ну, таке синє, звичайне небо. Ось. Які рефлекси будуть зверху і, і куди вони будуть падати? Ясно, що від неба, від неба, да, ось, будуть падати на оцю конусну верхню частину куба, о, купола. Сюди вже якось будуть, але вже купол тут заворачується, да? Він тут заворачується і, скоріш за все, тут буде тінь у нас іти. Тут буде йти тінь. В цьому місці, де у нас отакий ізлом іде.
В цю частину небо вже не так буде сюди у нас доставати, а тут те, про що я вам казав, коли золото рефлексує на золото. Тобто отут буде рефлекси максимально такі якісь вогненно-жовті, оранжеваті, якісь такі, е, є, такі яскраві, дуже такі теплі рефлекси будуть знаходитись десь тут. Можливо, десь іще тут. Ну, будемо зараз експериментувати. Да? Ось. Е, тепер, якщо у нас рефлекси будуть холодні, бо небо у нас холодне, рефлекси будуть зверху холодні, да? Е, тінь у нас буде, скоріш за все, хай буде також у нас вона холодна, тінь буде холодна, рефлекс буде тут всередині буде теплий. Тобто, бачите, холодне, да, холодне, холодне, тепле, але між холодним і холодним десь тут можна буде ще щось таке тепленьке покласти, що, щоб у нас був закон ритму, да, холод, тепло, холод, тепло, да? Тут знов якийсь холод, да, буде йти. Ось. Тобто я зараз вам так розповів, щоб вам це було зрозуміло. А вже ж це не панацея, можна різні комбінації. Але зараз перед, перед цим ми будемо, ми з вами розклали по, по поличкам, що ми будемо зараз робити. І так, якщо у мене рефлекси холодні від неба, я замішую такий якийсь колір, отакий хол, значить, холодненький, да, це у мене буде, ну хай це буде у мене звичайний, да, такий синій з білим я змішав, і я накладаю зверху на цю нашу охру, накладаю цей колір, бачите? Він у мене такий вже ось підхолодився мій купол зверху, бачите? Я можу ще, наприклад, якісь там якісь там сиреневаті, да, там якісь відтінки, можна навіть якісь там зеленуваті, десь отут, можливо, тут, отут яскравіше щось дати. Да? Навіть можна щось поекспериментувати, тут десь можна якусь там, ну, там бірюзову, да, якусь дати отакий от момент. Далі, бачите, як заграли у нас рефлекси, вже у нас купол стає не, не, не тільки е, та, та, таким жовтим чи, ну, чи охристим. Наприклад, мені необхідно зараз зробити холодну тінь, але вона повинна бути у мене е, темна. Да? Я беру, наприклад, коричневий чи охру, ну хай це буде коричневий, і змішую її з фіолетовим або синім, да, таким. Ось, ось дивіться, фіолетовий або синій, і накладаю таку тінь. Вона зараз може виглядати дуже різкою, не пужайтеся, все нормально. Да? Ось отака хай буде тінь. Хай отака рвана буде. До, до речі, ви, якщо будете дивитись на золото, то там е, такі рвані, от, такі е, ну, скажімо так, плями вони там зустрічаються. Ось. А тепер подивіться, у мене холод, холод, між ними тепло, але дуже воно таке е, світле. Я його роблю більш насиченим, тобто я беру охра червоний і коричневий, наприклад, да? І кладу тут поруч, бачите, отакі якби полутончики, да, такі кладу. Ось, полутончики кладу, отаким чином. Тут навіть от охру, отак, да, вже густо кладу. Тут охра, ось, отаким чином десь, да? Тут навіть десь жовтий десь тут у нас, да? Отак, отак, о. Розтягую. Бачите, і тінь у мене вже не така різка йде. Ось, от я зробив отакий, бачите, у мене йде перехід. Холодний, теплий, знов холодний. Але тут холодний у нас рефлекс від неба. Да? До речі, якщо небо було б у нас, наприклад, там якийсь, е, якесь там е, ну, сіре, да? То, чи там, наприклад, червоне небо, то у нас тут би були б червоні рефлекси, там, чи якісь рожеві рефлекси. Я думаю, що ви це розумієте. Наприклад, у мене тепер е, з цього боку у мене буде холодний отут рефлекс, отут з цього боку. Ну, от, наприклад, бо тут у мене небо, да, отут, отут з боку небо. А тут, наприклад, у мене, ну, наприклад, я ж, я ж кажу, що тут, наприклад, у мене сусідній купол, десь ось тут він знаходиться, сусідній купол. Ось. Ось тут у мене десь буде сусідній купол. Да? От. І, наприклад, він тут у мене е, поруч з цього боку. Як ви думаєте, від, від сусіднього купола, який у нас золотий, який тут буде рефлекс? Золото на золото. Одразу ми, ми з вами думаємо, ага, теплий буде якийсь, отакий буде навіть оранжевий якийсь. Ось дивіться, оп, дав отакий рефлекс. Навіть можу десь його таким прям жовтим засвітити, да, ось тут. Можу дати цей такий рефлекс, навіть отак дивіться. Зараз отак густо. О! Засвітив. Отакий. Да? Тут так само у нас може бути цей рефлекс, такий прям оранжевий, да? У нас може бути тут цей рефлекс. Ось і ти. От. І тут, тут там у нас буде, ну, тут у нас буде холодок, але поки я отак тут, отак зроблю. Ось дивіться. Так. Тепер, Е, тут ми зробимо холодок, тобто знов таки через якісь такі сірі, чи, хол-, чи такі якісь е, фіолет, ну, там фіолетовий, да, там з білим можемо змішати, там якийсь можна знов таки синій е, з охрою, що нам дасть таку якусь зеленцю. Ось я зараз охру змішаю і блакитний через білий, і такий якийсь зеленуватий, бачите, такий якийсь відтіночок у нас тут виходить з вами. От тут у нас будуть рефлекси холодні на золоті. І ось у нас, бачите, засвітилася оця рисочка нашого підмальовку, засвітилася от того теплого рефлексу. І тепер я можу, наприклад, взяти цей чистий жовтий, да, і десь отак отут його засвітити, але десь і через такий якийсь жовтий з червоним, тобто оранжуватий якийсь колір дати. Ось тут, ось дивіться, о, отакий мазок, отакі якісь моменти. Бачите? Тут навіть взагалі майже такий якийсь червоний тут піде, да, такий, чи там оранжевий якийсь колір. О, дивіться, як, як воно грає. Тут, можливо, ось тут, ось тут, можливо, у нас іде, да, від цього куполу е, сусіднього. Тобто дуже важливо, що навколо вашого золота відбувається. Це метал, який реагує на навколишнє середовище. І, до речі, не тільки золото, але золото е, також дуже має е, певний е, від цього таку залежність має певну, да, від того, що знаходиться біля нього. Ось бачите? І тепер подивіться, скільки у мене тієї охри. Не так її вже і багато. Тут іще отут дав, так, так засвітилося, да, воно? Ось подивіться, що у мене зараз відбувається. Цілий калейдоскоп іде відтінків. Ось. О, так, так от різних. Да? І тепер тут, наприклад, всередині я можу дати в тіні, може бути такий дуже теплий якийсь рефлекс. Ось дивіться, коричневий, червоний. І тут всередині отак даю такий, такий якийсь тепленький рефлексик. Ось тут. Тобто, бачите, постійно оця гра йде, гра відтінків йде. О, отаким чином. І знов холодок. Бачите, тут яка робота йде? Не, не просто там ми взяли охру, да, там і, і намалювали. Ось той купол. А тепер ми робимо бліки на нашому золоті. Не білий колір, да? А, наприклад, я беру білий, жовтий, змішую.
Білий, жовтий. І от ударчик іде. Один блічок, другий блічок. Хай тут іще у нас буде маленький тут блічок іти. Да? Ось у нас, ось як блікують у нас наші бліки. Цей, наприклад, не такий активний буде йти. Блік тут. Дивіться, як я тут, отут рефлексик під, підмазав, да? Ось тут десь може у нас, да, блікануть, десь може тут збоку блікануть. Ось бачите, що відбувається. І, наприклад, дуже активний рефлекс з цього боку. О, від нашого купола отого сусіднього, да, йде. Ось дивіться, як, як одразу воно грає, як воно заграло все. О. Тут, можливо, можна заспокоїти трошки. Тут можна так трошки заспокоїти, щоб воно сильно тут не виділялося, да? Бачите. Ось таким чином у нас з вами виглядає наш золотий купол. А тут можна іще так трошки його затемнити отут зверху. Можна. Зараз побачимо, наскільки це ми можемо зробити. Затемнюємо, да, отаким сірим якимсь, але теплим таким сірим десь. Затемнюємо. О. Навіть через якусь там охру. От, але не, не багато. Таке у нас мерехтіння, бачите, йде кольорове мерехтіння. Кольорове мерехтіння. О, тут пом'якшуємо. І тепер, наприклад, я можу взяти чистий білий, да? Хоча це заборонено з точки зору живопису. І отут отак прямо ударить у таке саме е, значить, світле місце, да, по бліку. Ну і тут ще хочеться мені рефлекс засвітити. От таким чином. Бачите? А тут навпаки заспокоїти. О. О. Ось подивіться, як у нас запрацювала наша е, фарба з точки зору, для, е, як передати золото. Якось так. Я думаю, що якщо ви будете е, намагатися хоча б робити щось схоже, да? Отут якісь можуть бути отакі рефлекси, якісь там, якісь такі теплі можуть бути рефлекси. Да? І ти там розбити тут, да, отак трошки розбити цю частинку. Ось. Тут дати.
То я думаю, що у вас будуть шанси зробити більш максимально е, схоже на золото ваш об'єкт. Ось. Головне, щоб ви, щоб ви зрозуміли, що золото — це не просто якась там якась, е, ну, просто охра взяли там чи горчичний колір, що, що це такий якийсь один колір. Це набір, набір цілих кольорів. Набір. І на золоті дуже важливим, як і на будь-якому металі чи на склі, є все ж таки рефлекси. Рефлекси. Це, ви, це вам необхідно запам'ятати. Це діло. Все, на все добре, до побачення. Бажаю вам успіхів. Малюйте.